Добрий день!
Вітаємо! У рамках проєкту «Книга від вченого» Офісу підтримки вченого пропонуємо до вашої уваги презентацію навчально-методичного посібника «Вокальний ансамбль». Його авторами є Олена Завіруха, завідувачка кафедри академічного та естрадного вокалу факультету музичного мистецтва і хореографії Київського університету імені Бориса Грінченка, кандидат мистецтвознавства, доцент, та я, Тетяна Чернета, доцент кафедри, кандидат мистецтвознавства.
Видання «Вокальний ансамбль» адресоване студентам, аспірантам, викладачам мистецьких закладів освіти, де здійснюється професійна вокальна підготовка. Навчально-методичний посібник стане у нагоді співакам у набутті знань та опанування практичних вокально-ансамблевих навичків. Навчально-методичний посібник складається зі вступу, трьох розділів, післямови, бібліотеки навчального репертуару для вокального ансамблю, короткого термінологічного словника та списку використаних джерел. Автором першого розділу та третього розділу є Тетяна Олександрівна Чернета, автором другого розділу є я, Заверуха Олена Леонідівна.
Перший розділ «Ансамбль як творчий колектив» складається з двох підрозділів. Підрозділ один «Вокальний ансамбль як форма колективного співу» дає визначення поняття «вокальний ансамбль», його різновиди, функції та їх роль у музично-естетичному вихованні. Підрозділ один два «Комплектування ансамблевих партій», в якому даються поради щодо оптимізації репетиційного процесу, розподіл учасників між партіями залежно від їх природних здібностей.
Розділ два. Становлення учасника вокального ансамблю. У підрозділі два один «Формування базових вокально-ансамблевих навичок співаків» я розглядаю питання дихання, звукоутворення, звуковедення, дикція та артикуляції. Звичайно, дані питання розглядаються у різних наукових виданнях, навчальних посібниках, монографіях, але вони досі не втрачають своєї актуальності. У підрозділі два два «Володіння голосовими резонаторами та регістрами» розглядаються мною відмінності застосування головних резонаторів та регістрів саме в академічному та естрадному співі. Підрозділ два три «Поняття строю та ансамблю у колективному вокальному виконавстві» є надзвичайно важливим в ансамблевому співі, тому цей підрозділ розглядається саме у навчально-методичному посібнику.
Підрозділ два чотири «Розвиток темпоритму у співаків-ансамблістів» є затребуваним у колективному музикуванні. У підрозділі представлені також авторські вправи на розвиток темпоритму старшого викладача нашої кафедри Ланіної Тетяни Олександрівни. У підрозділі два п'ять «Темброва єдність голосів у вокальному ансамблі» розглядається саме поняття тембру, класифікація та різновиди вокально-ансамблевих голосів, які формуються за схожим тембровим забарвленням, та е, саме питання, від чого все ж таки залежить темброва єдність е, вокально-ансамблевих голосів. Підрозділ два шість «Фразування у вокально-ансамблевому співі» спрямований на художнє виконання вокально-ансамблевих творів.
Розділ три. Методичні основи роботи з вокальним ансамблем. Підрозділ три один «Форми та методи проведення вокально-ансамблевих занять» розкриває специфіку репетиційного процесу в залежності від виду вокального ансамблю – аматорського, студентського або професійного. Наступне – підготовка керівника до занять з вокальним ансамблем. А цей підрозділ надає практичні поради щодо процесу самопідготовки і роботи з творами диригента перед тим, як він вийде перед своїм колективом і розпочне репетицію. Підрозділ три три «Методика роботи з музичними творами» описує підходи у вивченні вокальних партитур з учасниками вокальних ансамблів на різних етапах роботи з твором – розучування, співування, підготовка до виступу. Наступний підрозділ «Формування ансамблевого вокального репертуару» зупиняється на особливостях підбору вокальних творів для різних видів ансамблів з урахуванням методичних завдань у рамках навчального семестру, року та всього періоду навчання. Остання частина цього розділу «Підготовка вокального ансамблю до концертного виступу» містить практичні поради щодо специфіки роботи з колективом на етапі підготовки до публічних виступів або студійних записів.
Бібліотека навчального репертуару для вокального ансамблю складається з вокально-ансамблевих партитур, здебільшого у сучасних аранжуваннях. До короткого термінологічного словника входять терміни, які необхідно знати виконавцям-ансамблістам. Список використаних джерел складається з праць українських авторів галузі. Обираючи вокально-ансамблеві партитури для публікації у навчально-методичному посібнику, ми зверталися до композиторів та авторів аранжувань даних творів на підтвердження публікації.
таким чином дотримуючись авторського права.
Також ми знайшли у вільному доступі на каналі YouTube, в мережі інтернет найвдаліші відеозаписи виконання тих творів, які включені до навчально-методичного посібника, і розташували посилання на ці відеозаписи у вигляді ку ар-кодів майже до кожного твору.
Пропонуємо до прослуховування твір Світлани Тарабарової «Заспокой мене» в оригінальному аранжуванні викладачів нашої кафедри доцента Яни Кириленко та викладача Анастасії Гусь у виконанні гурту Київського університету імені Бориса Грінченка «Елев Спів Projects».
Заспокой мене, заспокой мене, заспокой мене, заспокой. Заспокой мене, заспокой, дай мені тепла, дай нам шанс, і скажи, що є в нас ще є час. Заспокой мене, заспокой, обійми і не відпускай, і поки світ божеволіє, кохай. Так хочеться знову, як тоді малою, до мами під ковдру пірнуть з головою, притиснутись, рідний той запах вдихнути, залишивши страх і спокійно заснути. Але вже твій син стоїть поруч з тобою, з надією дивиться в очі до болю, з надією дивиться в очі до болю, яку ми планету залишим з тобою. Заспокой мене, заспокой, дай мені тепла, дай нам шанс, і скажи, що є в нас ще є час. Заспокой мене, заспокой, обійми, не відпускай, і поки світ божеволіє, кохай. Втомились боятись, а що далі буде? Ми будемо жити, а небо розсудить. Маленька дитина в кожному з нас лякає доросле життя без прикрас. Спокійно, я тут видихаю і вірю, що в нас все попереду, ми люди не звірі. Любити, і в нас ще є час, в нас його не забрати. Заспокой мене, заспокой мене, заспокой мене, заспокой.
Слава Україні!
Заспокой мене обійми, і коли світ
Сейчас территориально находимся на заводе «Азовсталь».
Ситуація важка, подекуди критична.
навколо нас божеволіє, залишаймося людьми.
Правда на нашому боці.
Електронна версія навчально-методичного посібника «Вокальний ансамбль» розташована в електронному репозиторії на сайті Київського університету імені Бориса Грінченка. І вона доступна для вільного скачування, перегляду. Для вашої зручності посилання на цифрову версію посібника ми розмістимо у коментарях до цього посту, до цього допису. Також, якщо у вас виникли якісь запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях, і ми радо на них відповімо. Дякуємо за увагу, дякуємо за запрошення до участі у проєкті «Книга від вченого».
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!